Всім привіт! Новий випуск футбольних новин вже прямо зараз. А ви поки підтримайте мій канал, підпишіться та поставте вподобайку. Ми починаємо. Зінченко та Арсенал. Клуб заборонить українцю зіграти в благодійному матчі за участю Шевченка. Журналіст: трансфер Довбика в Жирону курирує особисто Коломойський. Почеттіно прокоментував гру Мудрика в контрольному матчі з Брайтоном. Коноплянка відмовив у трансфері двом клубам УПЛ. Динамо завершило збір в Австрії та повертається в Україну. Участь захисника Арсеналу Олександра Зінченка в благодійному матчі в Лондоні на підтримку України під питанням. Каноніри не хочуть ризикувати здоров'ям свого лідера. Український 26-річний захисник Арсеналу Олександр Зінченко відновлюється від травми литкового м'яза, яку він отримав ще наприкінці минулого сезону. Футболіст поки що так і не взяв участь у жодній товариській грі команди на предсезонному турне в США. Наразі Зінченко навіть повноцінно не тренується. Проте медичний штаб Арсеналу робить усе, щоб підготувати його до старту нового сезону. Перша офіційна гра канонірів запланована на 6 серпня. Підопічні Мікеля Артети битимуться з Манчестер Сіті за Суперкубок Англії. Український бізнесмен і неофіційний власник Дніпра-1 Ігор Коломойський особисто займається трансфером форварда дніпрян Артема Довбика до Жирони, повідомив журналіст Михайло Співаковський на Патреоні та то таке. Жирона вирішує два завдання. Перше питання з Мітюландом – вирішити його краще не за рахунок коштів, тобто знайти якісь кадрові варіанти, щоб посилити Мітюланд. Щоб ті відмовились від своїх прав на Довбика. Це питання можна вирішити. Паралельно Жирона намагається домовитися з Дніпром-1. Ось тут є деякі проблеми. За моєю інформацією, трансфер Довбика курирує особисто інвестор Дніпра-1 Ігор Коломойський. І ситуація в тому, що зараз ведуться ці торги. Ніхто не може знати точних цифр, окрім однієї або двох людей в світі. Зараз є розбіжності у баченні цієї ситуації. Жирона зараз не буде смітити грошима. Головний тренер Челсі Маурісіо Почеттіно висловив свою думку про півзахисника команди Михайла Мудрика, якому вдалося відзначитися дебютним голом за лондонський клуб у контрольному матчі з Брайтоном. Для Мудрика і Джексона було важливо забити, як і для Нкунку. Тепер ми будемо намагатися вдосконалюватися. Мудрик – неймовірний молодий талант. Нам потрібно, щоб він почувався важливим. Це велике випробування для нас, щоб він почувався комфортно і показав свій талант. Цитує Почеттіно Абсолют Челсі.
Олександрія та Полісся цікавилися можливістю підписати вінгера Євгена Коноплянка вільним агентом влітку після його відходу з Краковії, свідчить про спорт. За даними джерела, Коноплянка відповів відмовою. Також у нього були варіанти в Польщі, зокрема Пуща, а також у США та Саудівській Аравії. Зазначається, що у румунському ЧФР, куди перейде Коноплянка, зарплата не перевищитиме 20 тисяч євро. Не вказується, йдеться про місячну чи тижневу виплату. Напередодні прес-служба київського «Динамо» відповіла, що перша команда завершила тренувальний збір в Австрії. Перед від'їздом в Україну було зроблено загальну фотографію всієї делегації, яка працювала в Австрії. Нагадуємо, 30 липня кияни стартують у чемпіонаті України 23-24 домашнім матчем проти Миная.